Любі діти, шановні батьки, освітяни, від щирого серця вітаю вас з початком навчального року, з Днем Знань. 1 вересня – це початок майбутнього кожного з нас. 1 вересня чекають учні, бо це зустрічі з друзями, з улюбленими вчителями. На жаль, наразі в онлайн форматі, в віртуальному просторі, але я вірю, що ми обов'язково зустрінемось разом. 1 вересня дуже-дуже чекають педагоги, бо це зустріч зі своїми дітьми. А скільки ще багато нового, цікавого треба вам дати. 1 вересня чекають і батьки, бо вони згадують своє дитинство, своїх вчителів, своїх друзів. Шановні батьки, велике дякую вам за те, що ви оберігаєте наших дітей і даєте змогу нам розвивати і навчати їх. Тож вітаю усіх з Днем Знань, бажаю міцного здоров'я, мирного життя, віри у свої сили. І пам'ятайте, ми на своїй землі неодмінно переможемо. Все буде Україна!